Він завжди говорив, що е, ви мене бережете, ви мені завжди допомагаєте, настане час, і я вам буду також спокійно допомагати.
Світлана ледве підбирає слова, щоб розповісти про свого героїчного молодшого брата Юру. Вона старша за нього на два роки. В їх сім'ї є ще третя дитина. Буквально напередодні старша сестра Юрія народила первістка, і криворізький воїн більш за все мріяв встигнути потримати крихітку племінницю на руках, коли приїде у відпустку. Вдома, окрім членів родини, на нього чекала його наречена. З нею він хотів побратись законним шлюбом вже цьогоріч, але не судилося.
Він тільки недавно, нещодавно зробив пропозицію. Вони сказали, повідомили нам, що сімнадцятого серпня у них почалися відносини, а в кінці серпня, тридцять першого, він вступив до лав Зе Се У, він закінчив університет, четвертий курс в червні. А шостого липня нам написав повідомлення, що я йду служити до армії, це його вибір. Він ще коли навчався, говорив, що, скоріш за все, що після цього ще до повномасштабного вторгнення піде.
Родина полеглого криворіжця родом з колишнього Широківського району. Змалечку хлопець добре навчався, його пристрастю був футбол. Щоб дитина гармонійно розвивала обидва напрямки, в п'ятому класі сім'я переїхала до нашого міста, а хлопець почав навчатись в шістдесят дев'ятій школі, де є секція футболу. Однокласники діляться, звістка про загибель Юри шокувала, хоча й зізнаються, після останнього шкільного дзвоника їхні шляхи розійшлися.
Останній дзвоник ми святкували, їздили в село до мене, до моїх бабусі з дідусем, там у нас дача була. Я пам'ятаю, як ми з ним святкували. І ну, тоді було дуже, дуже весело. Ми і в ставки купалися, і дуже він завжди такий активний був, ніколи у компанії не був чужим, ніколи не було в нього таких наклонностей воювати, не було таких амбіцій.
Після школи Юрій вступив до Дніпровського державного технічного університету, бачив себе у гірничій справі. Цьому допомогла його природня обізнаність в точних науках.
Юра приділяв е, досить уваги і футболу, і навчанню. У нього добре йшли математика, фізика, він завжди допомагав, пояснював. Був е, дійсно патріотом, тому що брав багато е, участі у всіляких е, шкільних конкурсах щодо там цивільної безпеки.
Наприкінці літа Юрій долучився до лав дев'яносто третьої окремої механізованої бригади «Холодний Яр» і після кількох місяців вишколу став командиром відділення. З листопада перебував на позиціях багатостраждальному Бахмуті. Хотів освоїти артилерійську справу згодом. В одному з боїв із ворогом дев'ятнадцятого березня отримав чисельні поранення, несумісні з життям.
Відспівали полеглого за Україну Юрія Осауленка у Свято-Покровському храмі на рідній землі в селищі Широке. Своє останнє місце спочинку мужній воїн, який віддав своє життя за нас із вами, знайшов на Алеї Слави тамтешнього кладовища. Вічна пам'ять та шана захиснику. Олександр Фефілатів, Сергій Філоненко, Перший міський.